Так, у нас смертельний номер. Сайт Віоліті нам дозволив повигравати класні-класні лоти. Але бачите, як вони запаковані. А як мені так однією ручкою дуже обережно відкрити, щоб не порізати тут нічого. Будемо, будемо намагатися якось тут діяти не за протоколом, як то кажуть. Так, у нас є ніж, але ми тільки можемо вгору різати, щоб випадково не, не пошкодити все, що тут всередині, тому що мені не пробачить ніхто. Та і я собі сам не пробачу. О, там десь у нас сусідо вже виїжджає. Мабуть, по справам кудись, по справах, а ми тут, бачите, трошки байдикуємо перед тим, як у нас справи почнуться. О, дивіться, що це у нас тут таке смачнісіньке вилазить. Вилазить щось смачне. Так. Це треба дуже-дуже обережно робити, бо ніколи не знаєш, де тут що і куди. Так, о. Ну те, що це якась уже тут, бачите, популяр, популярна преса тут, чи що у нас тут таке, журнали, чи що це у нас тут. Будемо дивитися, що це у нас тут. Бо я поки що гадки не маю. Що у нас тут Віоліті, чим нас порадувало. Опа. Отже. Так. О, майже. Almost, як то кажуть. Almost. Так, ці приємні звуки розпакування. О, дивіться. Що у нас тут всякі бруд-, брудняшки всякі. Ой, і це все, це був тільки перший рівень розпакуночка. Ага, нам треба тепер на-, перейти на другий рівень складності. Так, о. Так. Так. Так, о, мені це подобається. Подобається, що ми вже потихесеньку підібралися до, до цього скарбу. Так, а скарб у нас не маленький, бачите, який. Бач. Опа! О, це наш уже звичний Як його? Файлик, да? Будемо намагатися тепер все це одне від одного відколупати, щоб все це не порвати ще, тому що я ще поки не знаю, як у нас тут все це людина зробила. Ага, бачу. У нас тут одненьку варіантику. І тут бачу якусь тему. Так, ну, теж тут доведеться трошки прискорювати. А може і ні. Подивимося. Подивимося. Так. Подивимося. Ні, ну воно вже, бачите, було трошки у нас тут цей файлик розірваний, то його можна може дорвати буде, але треба його обережно підрізати. Так, підрізали обережно. Тільки вгору, тільки вгору. Тільки від, від скарбів подалі. Так, хорошо. О. О, дивіться. Я поки що це дуже... Його так дивно запакували. Але, бачите, людина старалася, щоб все було красиво. Бачите, щоб доїхало все прям в гарному стані. Щоб я потім не ставив поганих оцінок за запакування. Ну, за запакування я майже ніколи не ставлю поганих оцінок. Точніше, ніколи взагалі. Я можу поставити погану оцінку тільки якщо людина обманула і написала неправду стосовно стану лоту. О. Так, перших пару коміксів дивимось. Предшколок. Ну, це у нас предшкільні всякі. О, це прикольно. Ну, тут такі штучки, щоб можна було повирішувати. Бачите. У мене щось схоже було в дитинстві, але на тему цих е, доісторичних істот, динозаврів і так далі. М, прикольно. Мені подобається. Бачите, це у нас, я так розумію, що це у нас польська. Просто не дуже... А, ні, чеська, бачите, чеська. Ой, бачите, але це, це не я зробив. Я дуже намагався обережно це у нас. Так, о, дивіться, це у нас який нечто. А, мечта повна технології. О. Прикольно. Що у нас тут?
Прикольно тут на, на, на дотик. Це така цікава. Вона така майже газета. О, комікси пішли. Клас. Ой. Нічого собі. Прикольно. Це теж чешка. Чешська тема. Зараз подивимось. Бачите, у нас тут. Так. Я думаю, я, я просто не бачу. Може, ви побачили. Або ви знаєте просто. А, теж чеська, бачите. Мені там може хтось телефонує, але нам нема коли. Тому що у нас тут ще є декілька не розпакованих лотів. Ми не можемо їх так просто покинути. Нас цікавить, що там ще лежить. Так, я тут показую свій тапки, замість того, щоб показувати, що я тут. У мене, бачите, які файні <laughs> доларові ноги. Ноги з доларів. Так. Так, дивимось. Опа. Хорошо. Що у нас тут? Так, одразу дістану все, а потім уже будемо тут. Давай, діставайся. Давай, діставайся. Це у вас тут реаліті-шоу виходить. Ви, ви прям відчуваєте, як у нас тут дістається. Тому що камера не статична, все, дістали. І дивимось тепер. Запаковано дуже крепко було. Це прям найвища оцінка. Так, LEGO Star Wars, дивіться. О, прикольно, що у нас тут є такий прям коміксик. LEGO Star Wars. О, плакати є. Я думаю, що я спробую їх повісити. А може і не буду їх вішати. Я спочатку думав, а тепер щось я пере... перехотів їх дістати. Я думав, що вони просто окремо йдуть. А вони тут прям в журнальчику. Мені буде шкода його поплюжити, розумієте? Так, клас. Я так підозрюю, що це теж все з Чехії приїхало. Ну, саме ці журнали. Прикольно. Ніндзяго. Бачите? Ніндзяго. Хорошо. О, ну і Том і Джеррі щось стареньке. Прикольненьке. О, клас. Так, хорошо. Ну що, це відео доведеться трошки прискорювати. Може, не сильно, але трошки. Все, дякую за перегляд. Добраніч. Грайте, вигравайте, у вас завжди будуть гарні, гарні лоти Віоліті.